Вітаю всіх. Хоча я вже в інтерв'ю розглядала цю тему, але все ж таки знову і знову хочу повернутися і запитати знову про той саміт, який відбувається вчора і сьогодні. І, звісно ж, підсумки якісь ми всі побачимо, але так хочеться подивитися, бо не кожного ж дня збираються так багато країн для того, щоб обговорити і якусь формулу миру, так, і якісь пропозиції свої внести. Тобто щось зробити для того, щоб зупинилася війна в Україні. Мені дуже цікаво подивитися, який все ж таки сенс буде з того саміту, що буде з того мати Україна. То так і запитаємо, от як вплине на перебіг війни ті події, які зараз відбуваються в Саудівській Аравії. Ну, так. Що там відбувається, як це вплине? Угу. Ну, тут жезлів дуже активна карта, це показує, ну так, зібралися, багато кого зібралися, зійшлися в одному місті, бо все ж таки війна накладає такий відбиток, негативний відбиток на інші країни. Бачите, десятка жезлів – це важко вже нести якусь ношу, стало важко всім. Кажуть, що вже роблять, що можуть, всілякі різні маневри по сімки мечів застосовують, так? Там і санкції, і все. І вже рік і 7 місяців збираються ті експерти, лідери, ламають голову, як би вирішити оцю проблему, ну, яку завдає Росія. Не тільки Україні, а можливо ж і іншим країнам, так? Але якось це дуже важко цю проблему зрушити з місця. Трансформація відбувається, але темпи зовсім не ті. І якщо так це триватиме, то це спричинить іще додаткові труднощі. Бо тут кожна з цих країн, які зібралися, вони в першу чергу дбають про себе. Ну це справедливо, в принципі, тут нічого такого нового я не кажу. От, так, світ влаштований і якось ось, пам'ятаєте, ось десь, ну, може, неділю назад, чи коли ось на днях я чула, там якийсь там був переворот у Нігерії, то я не думаю, що українців той переворот якось сильно хвилював, у нас своїх проблем, то тут щось таке. У кожної країни є свої проблеми, так, українська проблема є, але вона так не задіває настільки, щоб так от всі перейнялися і щось тут прям таке щось зробили. І тому тут каже, тут кожен дбає про себе, так влаштований світ. Добре.
Про те, що говорять там на тому саміті, звучить так. Треба щось вирішувати, треба покласти край по смерті, бо ситуація напружується, але тут всім треба дбати про подальше своє існування, про трансформацію, котра хоч так, хоч і іначе буде, бо то ж все замішано на нафті, на газу. Так? І добре було б, якби і вовки ситі, і вівці цілі. Сімка мечів – це карта, коли хитрощами і маніпуляціями зберегти щось своє, вирішити проблему і при цьому нічим не поступатися. От так от. Нічого не приносити в жертву. Коли поруч зі смертю стоїть лицар жезлів, це так, втрачений темп. Тобто так, закінчення війни у всіх на вустах, але так би хотілося, щоб то все вляглося уже скоріше якось саме собою. Ви розумієте? Так, вони балакають про це завершення, але тут щось завершим, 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 а як? Добре. Ну тоді головне питання. От що з цього саміту буде мати Україна з оцих зібрань, з оцих обговорювань? Як це буде відбиватися на Україні? На події в Україні? Як це буде відбуватися? Отак, як я і казала на інтерв'ю, що щось толку буде мало з того саміту, так воно ось те саме знову і показує. Багато буде розмов про території. Що тут єдина карта Пентакліва – це території. Вкотре запропонують Україні поступатися чимось, ну, заради миру, так? Пожертвувати тими окупованими територіями чи якимись частинами тих територій. Але все ж таки вони отримують чітку відповідь про неможливість цього варіанту. Отак буде. І що з того? Ну, пообіцяють підтримку, так? Бо у королеви Пентаклів і повішений – це підтримка. Так, але за таких обставин скажуть, що вирішувати подальші питання, що завершення війни буде важко. Ну, ви розумієте, то я так, як і казала, віз і нині там. Ну, от вони отримують доволі таки ще таку чітку позицію України, що ніхто не буде поступатися своїми територіями. Ну що, тут така відповідь. Будемо і надалі міркувати, як покінчити з російським свавіллям. Все. Бо тут що для України? Ну нічого. Це карта ілюзії. Нічого. Або це буде таке, ну колись, може, ще позасідаємо, колись, може, ще зберемося, колись іще щось зробимо. Що ще для України з того?
На цьому саміті чогось конкретного вирішено все-таки не буде. Окрім запевнянь в підтримці, можливо, ще щось вони там придумають для Росії, скажуть, що дуже стурбовані, так, накладуть, можливо, ще якісь обмеження, якісь санкції, складуть якийсь, можливо, план дій. Все ж таки ми маємо королеву жезлів і двійку жезлів, це такі доволі активні карти, це активність. Але по цим картам проходять якісь вигоди від розпочатої діяльності. Тобто щось, ну, кожен щось своє вишукує, так? Це буде укладання якихось угод, розробка якихось планів, співпраця. Але тут, знаєте, є така собі розгубленість, нестача енергії реалізувати оце все задумане, не вистачає сміливості і твердості. Ось бачите, оця ця карта, вона тут так мені не подобається, вісімка кубків. Тобто так, от, ось знаєте, сіли, балакали, а потім розійшлися кожний по своїм країнам і кожний включився в свої справи. Тому це виглядає так. Балакали, балакали, сіли і заплакали. Звичайно, те, що не поїхала туди Росія і не запросили, це так, знаєте, удар по іміджу, ну, що і без Росії обходяться. Ну, звісно, тож ти заклопотання вони там свої будуть якісь висловлювати, підтримку. Але ви розумієте, так довго йде війна, і вже такі були надії, ну, якщо вже той арабський світ підключається, так, то щось таке зробить миттєво, якісь такі будуть зрушення. Але я не бачу, щоб таке було. Ні. Можливо, вони ще десь зберуться, ще десь позасідають, то вони цю ситуацію якось тримають на контролі. Ось ми якось ми в одній упряжці, ми все тримаємо, все це активно, але оця карта остання, знаєте, як здулося. Як здулося. Я ж кажу, балакали, балакали, сіли і заплакали. Оце таке. Ну що, без того саміту ми трималися рік і 7 місяців, то, я думаю, протримаємося ще, як то Всесвіту потрібно. Жалко, звичайно, наших людей, але іншого шляху у нас немає. Ну і почекаємо ж новин, коли щось уже офіційно буде оголошено з приводу того саміту. Я вам дуже дякую за увагу.